Ще у п'ятому столітті по Різдві Христовім знаменитий богослов і філософ блаженний Августин написав незвичайну книгу «De Civitate Dei» про град Божий. У ній він стверджував, що існують два світи, умовно названі ним містами – градом земним і градом Божим, які взаємно перетинаються протягом всієї історії людства. За Августином, кожен мешканець землі, який шукає правди Божої і відповідним чином будує своє життя, стає певною мірою громадянином Граду Божого. Августиновий твір набув неймовірної популярності в усьому католицькому світі, але, як це часто буває, при втіленні теорії в життя результат вийшов доволі несподіваним. Із практицизмом, притаманним іще давнім римлянам, римські папи заходилися будувати цілком реальний варіант Граду Божого. В результаті постало дивовижне місто-держава, водночас наповнене і молитвою, і політикою, і незліченними мистецькими скарбами. Звісно, земні скарби розгледіти легше, ніж скарби духовні, та ми спробуємо побачити усе. Отже, сьогодні і завтра на нас чекає Ватикан, місце, куди мріють потрапити мільйони прочан з усіх куточків землі. Ходімо ж широкою вулицею Консиліації до вузького входу, за яким сконцентрована уся історія західного християнства. Ходімо повільно, вдумливо, занурюючись в давнину і поступово усвідомлюючи, що це вже не Рим, не Італія, а тисячолітня столиця католицизму.
Історична довідка.
Ватиканський пагорб на правому березі Тибру вважався священним іще за тисячі років до Різдва Христового. Мовою стародавніх етрусків, винищених і асимільованих римлянами, назва Ватикан означає «місце провіщень». Наріжний камінь християнського Ватикану закладено в шістдесят сьомому році християнської ери. Цим каменем стала скельна могила святого Петра, який зазнав мученицької смерті на хресті. За бажанням самого апостола його розп'яли догори ногами, бо він вважав себе негідним прийняти таку ж смерть, як Христос. Недалеко від поховання Петра Нерон спорудив так званий цирк Гая, в якому після страхітливої пожежі Рима влаштовував не менш страхітливі видовища, обертаючи християн на живі смолоскипи. Та промайнуло двісті п'ятдесят років, і християнство стало панівною релігією в Римській імперії. Імператор Костянтин Великий, завдяки котрому і відбулася ця епохальна зміна, зробив жест доброї волі та подарував пагорб великомучеників церкві, яка збудувала над могилою святого Петра перший храм, перетворений згодом на велику базиліку.
Саме Ватикан найбільше посприяв піднесенню Рима до статусу столиці західного світу вже нової християнської доби. Ця єдина в своєму роді теократична держава іноді досягала такої ж могутності і морської слави, як і та антична, зруйнована варварами. Більше того, Ватикан переміг самих варварів, навернувши їх до Христової віри. Днем остаточної перемоги над поганством у Західній Європі можна вважати день коронації папою Левом третім імператора Франків Карла Великого у вісімсотому році. Принципову роль у мистецькому становленні Ватикану відіграв Другий Рим – Константинополь. На початку восьмого століття там виникла так звана іконоборча єресь, прихильники якої прагнули обмежити, а краще повністю скасувати церковні зображення Христа, Богородиці та святих мучеників. Перипетії боротьби між іконоборцями та іконошанувальниками, а останніх активно підтримувала і Римська церква, призвели до утворення різних концепцій. У Східній Римській імперії, пізніше названій Візантією, ікону розглядали як носія благодаті, а в католицькому світі лише як придатний засіб поширення віри. Тобто тут іконопис зводився до релігійного живопису. Саме звідси натуралізм, експресія, соковитість фресок і мозаїк Ватикану. Можна сказати, що античний спадок разом зі своїм духовним змістом, певна річ дещо переосмисленим, перейшов у ватиканські скарбниці. Так само і в церковному будівництві. Романське зодчество, а пізніше архітектура раннього відродження пожвавили мистецьке життя в Римі, зокрема й у Ватикані. Але в тисяча триста сьомому році через інтриги короля Филипа Красивого папський двір мусив перебратися до Авіньйона у Франції, тож розбудова земного граду Божого тимчасово ущухла. Золота доба Ватиканського ренесансу розпочалася через сімдесят років, коли після вимушеної екскурсії папи повернулися додому. Ще на початку п'ятнадцятого століття Ватикан складався з невеличкої групи будівель, які були укріплені ще в дев'ятому столітті. Після пограбування Ватикану арабами-сарацинами папство знову здобуло політичну автономію і запанувало над Римом. Причому саме з Ватикану поширився на вічне місто, а згодом на всю Європу дух так званого гуманізму. Для зміцнення свого впливу церква звернулася до різних видів мистецтва, заохотивши найвишуканіше і найвибагливіше оздоблення храмів та палаців. Відтоді кожен папа вважав справою честі зробити внесок у наближення грішної землі до граду Божого. Достатньо назвати імена Беато Анджеліко, Перуджино, Пінтурікіо, Боттічеллі, Рафаеля та Мікеланджело, щоб зрозуміти, які сили та кошти залучалися для досягнення цієї мети.
З цими геніальними митцями знайомимося ближче у приватній каплиці папи Миколи П'ятого та у славетній Сикстинській капелі, тобто капелі папи Сикста четвертого, у якій із п'ятнадцятого століття відбуваються конклави, збори вищого католицького духовенства. Немає слів, аби змалювати розписи зі сценами зі Старого та Нового заповітів. Особисто Мікеланджело створив фантастичні за виразністю фрески на склепіннях капели, зобразивши родовід Ісуса Христа, закарбувавши образи пророків і сибіл віщунок, проілюструвавши творення світу і страшний суд. До найвидатніших пам'яток Ватикану належать лоджії та станци, тобто зали, розписані Рафаелем і з учнями. До Ватиканської бібліотеки потрапити важко. Надто цінним є зібрання рукописів, серед яких найдорожчим скарбом є так званий Ватиканський кодекс, майже повний і один з найдавніших текстів Нового Завіту. Це четверте століття. Поруч зберігається оригінальний рукопис Вергілія. Щоб запобігти вивезенню незліченних скарбів різними іноземними загарбниками, із вісімнадцятого століття у Ватикані розпочалася масована музеєфікація. Відтак, ось уже понад двісті років сюди стікаються не лише античні християнські мистецькі пам'ятки, а й найвидатніші шедеври усіх часів і народів. Відтак сьогодні Ватикан по праву можна назвати містом-музеєм. Схожість із музеєм посилюється тим, що сучасний Ватикан, напевно, єдина у світі держава, яка може щоночі замикати всі свої брами. Але чотириста громадян міста держави – це не лише гардеробники і наглядачі. Усі ці люди активно впливають на долі світу і по праву пишаються своєю близькістю до Папи Римського. Втім, якщо хтось із них покидає країну, він втрачає громадянство. Єдина людина, котра йде з Ватикану тільки після смерті, це папа. Він є власником ватиканського паспорту номер один, хоча природньо не це робить його одним з найвпливовіших людей світу. До речі, слово «папа» по-грецькому означає просто «отець». Отже, католики вважають папу духовним отцем всього людства. Хоч не все людство з цим погоджується, авторитет голови католицької церкви незаперечний навіть для геть безбожних політиків. Нині, коли Ватикан збудовано і довершено, очевидно, є цілком земна іпостась цього граду Божого. І все ж таки, його спорудження ніхто не назве марним, як, скажімо, зведення Вавилонської вежі. Звісно, не католикові важко погодитись, що лише через Ватикан і Папу Римського Господь здійснює свою божественну волю. Та нікому не слід забувати. Майже мільярд католиків світу за допомогою цієї хустини землі, як охрестив Ватикан Папа Пій одинадцятий, зігрівають свої серця.